В ефірі телевізійний проект сто два інформ. Мої вітання. Програму представляє Головне управління Національної поліції України у Дніпропетровській області, як завжди. У найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу регіональних правоохоронців. Не перемикайтесь. Події останнього року в певній мірі сприяли модернізації оперативно-аналітичної роботи поліцейських. Практичний досвід, який правоохоронці отримали в польових умовах зони АТО, освоєння нових методів збору та аналізу фактів, багаторічні напрацювання колег з Ізраїлю та Німеччини підштовхують до створення більш вузького напрямку аналітичної діяльності, свого роду центру ситуативного аналізу. Складно, але дуже важливо. На цьому акцентував увагу під час прес-конференції начальник управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування обласної поліції Павло Савенко. При розкритті злочину важливо все – місце, час, погода, настрій в соціальному середовищі, події в суспільстві на момент пригоди. Все це, впевнені фахівці, повинно враховуватися під час аналізу ситуації, спрямованої на упередження правопорушень. Задля того, щоб оптимізувати обробку інформації, в області створено новий структурний підрозділ – аналітично-інформаційний центр.
Цей аналітичний центр трохи відрізняється від того, що було у нас до цього моменту. Він працює більш наживо, більш оперативно. Так, є у нас деякі помилки, бо ми вчимося. Це центр ситуаційного аналізу. Ну, якщо так можна казати, ще це неофіційна назва. Тобто ми намагаємося опрацьовувати якомога більше джерел відкритої інформації, наших джерел криміногенної інформації, шукати певні тенденції, певні е, е, відрізнення або певну схожість за тими чи іншими е, процесами, явищами, не тільки які можуть пов'язані бути е, безпосередньо з, зі злочинністю або з її проявами, а й якісь е, суспільні фактори, е, якісь е, інформаційні сигнали, які допом- можуть допомагати нам у прийнятті тих чи інших рішень або залученні тих чи інших сил та засобів.
Зараз центр діє практично в тестовому режимі. У підрозділі працюють поліцейські, що добровільно виявили бажання спробувати свої сили. Зараз їх небагато, але в майбутньому керівництво поліції планує розвинути структурний підрозділ.
На жаль, чисельність цього підрозділу у нас дуже маленька, бо воно експериментальне. Разом з цим є розуміння нашого керівництва, яке мислить дуже прогресивно не тільки на місцевому рівні, а й на рівні держави, тобто ставлячи нам подібне завдання. Ми маємо надію, що ми зможемо цей підрозділ розвинути. І насамперед за рахунок молодих кадрів, молодих фахівців. Це хлопці та дівчата, які менш зашорені, вони мислять менш догматично.
Окрім цього, за словами Павла Савенка, вони раді залучити на партнерських умовах місцевих фахівців з питань логістики, етнографії, релігіознавства, демографії, новітніх комп'ютерних технологій.
Скажімо так, ну, обізнані фахівці в той, чтобы, ну, мы здесь полностью открыты. Пожалуйста.
І до практичних дій. Правоохоронці встановили чоловіка, який днями кинув гранату у двір приватного будинку. Надзвичайна подія сталася на території домоволодіння по вулиці Рибінській обласного центру. В результаті вибуху був пошкоджений паркан та вікна. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Працівники Бабушкінського відділення поліції, що прибули на місце злочину, виявили запал, важіль та металеві фрагменти гранати. До пошуку речових доказів долучили кінолога зі службовим собакою та експертів.
В одном из спальных районов, приближенных, э, не просто спальных районов, а приближенных к студенческому город- городку на проспекте Гагарина, э, произошел взрыв. Да. Э, Приехав на место происшествия, нами было установлено, что это взрыв гранаты эр гэ дэ пять. Э, Поразила, ну, циничность этого поступка, потому как это жилые дома частного сектора, через дорогу буквально школа находится. Да, через дорогу находится общежитие, студенческий городок. Э, Поэтому, в принципе, преступление довольно-таки циничное. Э, В соответствии с этим э, мы сразу же отработали место происшествия.
Завдяки професійній роботі кінологів неподалік від місця скоєння злочину поліціянти знайшли цікавий доказ – моток декоративної стрічки. Це стало відправною точкою подальшого розслідування.
Казалось бы, преступление нераскрываемо. Судя из тех обстоятельств, э, были, конечно, интересные версии, допустим, которые отрабатывались уже в последующем, но нам больше помогло не это, скажем так, не э, домовладение, в которое была брошена граната, нам больше помогли э, вещественные доказательства, которые нами были обнаружены с помощью служебной собаки, э, с помощью наших экспертов, которые отработали качественно очень место. Э, Одним из таких предметов, хотелось бы показать наглядно, да, послужила вот такая вот э, ленточка. На первый взгляд э, ничем не приметная, но, скажем так, имеющая, да, какие-то характерные признаки. Э, Дело в том, что, отработав в радиусе двадцати метров, мы обнаружили такую же самую ленточку э, в размотанном состоянии, и к ее концу была примотана чека от гранаты. Да. Ну, не надо быть экспертом, чтобы понимать, это для того, чтобы на расстоянии попытаться выдернуть эту чеку.
Потягнувши за цю декоративну стрічку у прямому та переносному сенсі, правоохоронці швидко розкрили злочин і затримали зловмисника. Ним виявився тридцятирічний місцевий мешканець, раніше судимий за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Чоловік мав давній конфлікт із господарем домоволодіння, тому вирішив помститися кривднику та кинути гранату у його двір.
Ну, заступился, получается, за одноклассника. Ну, не- я не скажу, что заслуживал он. Ну, это как бы было, ну, знаете, всплеск эмоций, ну, спон- ну, на самом деле, без сам, ну, без злого умысла какого-то.
Боєприпас він придбав у невідомого громадянина, особу якого слідство ще належить встановити. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство», що передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від трьох до семи років. Поліцейські припинили діяльність чергової зали гральних автоматів прямо у центрі Дніпропетровська. Це стало можливим завдяки спільним діям патрульних поліцейських та слідчо-оперативної групи Кіровського відділу поліції. Близько чотирнадцятої години по лінії сто два надійшов дзвінок про те, що по проспекту Карла Маркса на першому поверсі одного із будинків незаконно працює зала гральних автоматів. Прибувши на місце, патрульні поліцейські пересвідчились у достовірності інформації та викликали на місце оперативно-слідчу групу. У нежилому приміщенні, яке нібито здавалося в оренду, оперативники виявили, а в подальшому і вилучили десять гральних автоматів, комп'ютерну техніку та п'ять тисяч гривень з каси. На момент прибуття поліцейських в залі безпосередньо знаходилося декілька молодиків. Факт внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті третьої два Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом». Порушник закону карається штрафом в розмірі від десяти тисяч до сорока тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Черговий майстер-клас з безпечної життєдіяльності провели для школярів правоохоронці. Цього разу співробітники Дніпропетровської поліції відвідали санаторну школу-інтернат номер три. Дітлахам розповіли, як надати першу медичну допомогу, акцентували увагу на небезпеці, яку можуть нести в собі залишені без нагляду предмети.
Хорошо растягивает.
В гості до дітей завітали вибухотехніки, кінологи, співробітники управління превентивної діяльності.
Э, наиболее постоянно растягивая, а чем давлю.
Спільно з представниками облдержадміністрації, медиками та волонтерами правоохоронці вже не перший раз проводять такі заходи в рамках програми «Знай, вмій, застосовуй».
Давлю. Когда человек человеку.
Вибухотехніки познайомили школярів з різними видами боєприпасів, розповіли, як діяти у разі виявлення будь-якої небезпечної знахідки. Лікарі навчили дітей основним правилам надання першої медичної допомоги. Багато нових знань і вмінь, позитивні емоції – такі надбання дуже важливі для дітей, впевнені вихователі школи-інтернату.
Таких уроків у нас ще не проводилось, таких змістовних, розумних. Так видно, що представники Національної поліції добре знають психологію дітей, уміють донести до них основну ідею – ідею збереження життя дітей, батьків, знайомих і навіть незнайомих людей.
Было интересно, больше всего понравилось мне выступление э, спортсмена, как рассказывали, как можно себя защитить, и хотел бы еще раз послушать.
На згадку про змістовну зустріч кожний вихованець школи отримав наліпку, що підтверджує, дитина пройшла курс безпечної життєдіяльності.
Востребованность наша, как оказалось, настолько велика, что это, наверное, есть главный показатель того, что это нужно, необходимо, обязательно. Потому что все начинается с наших детей. И вот замечательная есть фраза: «Дядя, а вы сотрудник полиции?» Да. А можете завязать мне шнурки? Вот чтобы дети понимали, что любой человек в форме – это его первый помощник, чтобы вот на улице из всех ребенок подошел именно к сотруднику в форме за какой-либо помощью.
Протягом трьох днів у спортивному комплексі «Динамо» тривали змагання з міні-футболу, присвячені п'ятдесятій річниці від дня створення Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. В турнірі взяли участь шістнадцять команд старших класів, середніх загальноосвітніх та спортивних шкіл Дніпропетровська. Підготувалися до турніру і студенти та курсанти вуза-організатора.
Среди шестнадцати команд есть команда и нашего вуза. Я надеюсь, что наша команда одержит первое место. У нас есть и чемпионы, у нас есть и кандидаты в мастера спорта, и мастера спорта, которые непосредственно э, славу физических э, достижений нашего вуза поднимают на нужную степень.
Команда вашего вуза кем представлена? Это студенты, преподаватели?
Студенты, есть и преподаватели, есть и курсанты. Они подготовились и одержат, я думаю, первое место.
За підсумками чемпіонату першість здобула команда дитячо-юнацької академії «Дніпро». Срібло виборола команда викладачів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ «Юрист». Третє місце дісталося футбольній команді Дніпропетровського вищого училища фізичної культури. Переможців турніру щиро привітали керівники університету.
Це все, що ми встигли приготувати для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитися якийсь із сюжетів, заходьте на офіційний сайт Головного управління Національної поліції України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких.